Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би провести такий експеримент та придбати рефералів у системи на сайті Coinpayu та показати, що з цього вийде і чи варто взагалі це робити. Раніше я також не купляв рефералів у системи на таких сайтах, це для мене буде також перше. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. А далі переходимо на сайт, посилання я залишу внизу під відео. Для початку давайте трішки розповім для тих, хто не знає, що це за сайт. Coinpayu – це мультивалютний кран-букс, на якому ми можемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну і для тих, хто ще не зареєстрований на цьому сайті, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайно, як і на всіх сайтах. Підтверджуйте свою електронну адресу та переходите до авторизації. А всі, хто зареєстрований, просто авторизуємось на сайті, вводимо свої дані, проходимо кап та потрапляємо на сам сайт. І в мене вже є відео про те, як потрібно працювати на цьому сайті, тому підсказки я залишу в відео, тому переходьте та дивіться. І ми не будемо сьогодні дуже детально розбирати цей сайт. Наша сьогодні задача придбати рефералів. Як бачите, в мене тільки два реферала, вони не дуже активні. Як бачите по графіках, що вони майже не проявляють активності. Тому, коли я записував попередній ролик, я вирішив так проекспериментувати, тому що я ні разу не купляв в подібних сайтах рефералів у системи, а також записати про це відео, чи варто взагалі це робити. Ну і також я поповнив свій баланс на 10 750 сатошів. Коли я думав ще записати це відео, реферали коштували 10 450, але з кожним днем йде подорожчання. Ну і для того, щоб нам поповнити свій рахунок з балансу основного, ми натискаємо депозит, обираємо тут Mine баланс, вводимо суму, яку ми будемо сюди заводити, підтверджуємо, нам приходить лист на електронну адресу. Потім ми вводимо сюди код, підтверджуємо, і ваші кошти миттєво переходять з основного на баланс для покупки. Ну, давайте зараз перейдемо вже до покупки наших рефералів, потім поговоримо про основні способи заробітку на цьому сайті, проявимо трішки активність, тому що я не знаю, як будуть ці працювати реферали відразу чи ні, тому що я ж говорю, що я буду купувати в системи перший раз, тому давайте перейдемо. Для того, щоб нам придбати рефералів, ми переходимо в вкладку «Приєднатись», обираємо ринок, обираємо системний ринок, натискаємо Next, ми придбаємо 5 рефералів, натискаємо на них, натискаємо «Купити», підтвердити. Все, як бачите, наші реферали придбані.
Тут ми бачимо, що тепер у нас 7 рефералів, скільки вони заробили. Ну і здається, нам все-таки попалися всі реферали більш-менш активні. Поки що, звичайно, в них активності немає, тому що система просто нам дає людей, які реєструвались не по партнерській ссылці. Але ми бачимо, що тут з балансами є доволі непоганими. Тут ось 1000, 2000, так що, можливо, ці навіть два реферала постійно активні у нас будуть. І ось ці два реферала, як бачите, у мене вони були раніше, тому що за них я вже отримав комісію. Ну і давайте поки що пробіжимося по основних способах заробітку на цьому сайті. І перше, це, як завжди, кран. Збирати ми тут можемо щогодини. Збирати відразу ми можемо 4 криптовалюти, але якщо ви зробите апгрейд свого аккаунта, ви зможете збирати всі ці монетки одночасно. Тобто кожну годину збирати ось такі монетки. Як бачите, їх велика кількість, вони постійно додають тут нові монети, тому я думаю, цей сайт ще буде працювати довго. І для того, щоб нам зібрати, ми натискаємо на монетку, яку ми хочемо збирати. Я вже 3 сьогодні пройшов, одну залишив для того, щоб показати, що буде після того, як я зберу всі 4 монетки без того, що мій аккаунт не апгрейджен. Тому натискаємо просто Claim, ще раз Claim. Тут нам потрібно почекати 9 секунд, чекаємо цей час. Далі нам потрібно пройти капчу, натискаємо пройти. Проходимо, як бачимо, тут зараз така капча, але можна вибрати і іншу. Натискаємо Claim Now, ми отримали свої BNB Satoshi. Збирати я знову можу через годину. І тепер ми бачимо, що сьогодні я збираю ось такі 4 монетки. Оновлюється цей список у 2 години ночі за київським часом. Тому наступного дня ви вже можете обирати наступні 4 монетки. Але я, звичайно, не бачу в цьому ніякого сенсу. Краще збирати одні й ті самі, свапнути, наприклад, в якусь одну монетку та вивести. Або все перевести в біткоін Сатоші, тут нажати трансфер. І потім, коли ви наберете, як зараз бачите, 214 сатош, ви сюди вбиваєте суму, яка у вас є, або просто отак на неї натискаєте, трансфер, і вся ця сума буде переведена вам на баланс. І потім ви зможете їх виводити. Наступний спосіб у нас це серфінг. Серфінг тут в неактивному вікні, тобто ми можемо відкрити вкладку, перейти на будь-який інший сайт, займатися далі своїми справами, поки тут спливає час. Але, звичайно, коли це коротка реклама, я не бачу в цьому сенсу. Ну і також час від часу тут буде вам вискакувати капча, провіряти, чи ви не робот, і ось таким чином заробляємо. Далі в нас йде реклама в активному вікні. Тут нам при перегляді потрібно постійно залишатися на вклад реклами. Тут зверху ми бачимо ось така шкала, вона показує час, який нам треба переглядати цю рекламу. Далі нас перенаправляє на сайт реклами, ми повертаємося назад і, як бачимо, ми отримали 3 сатоші на свій баланс. Реклама оплачується тут доволі непогано. Я вважаю, це один з найкращих сайтів по оплаті за перегляд реклами. Далі у нас йдуть обяви в статтях. Тут ми переглядаємо різні статті і за це також отримуємо винагороду. Для цього натискаємо на саму статтю, нас перекидаємо на ось такий форум чи соціальна мережа. Ми гортаємо вниз, шукаємо, тут повинен бути таймер. Як бачите, у нас вже, поки я говорив, вже майже він сплив. Все, як бачите, ми отримали свої 5 сатош, але також час від часу може бути такий антибот, що вам напише, що вам потрібно натиснути на якусь ссылку, щоб підтвердити, що ви не робот. І все, далі закриваємо цю вкладку, повертаємося сюди. Але ці сатоші відразу не поступають вам на баланс. Для того, щоб їх перевести собі на основний баланс, ми натискаємо Guide, потім ось отут баланс, нас перекидає на цей форум. Тут ми бачимо свій баланс, далі нам потрібно нажати трансфер. І тут також, коли у нас набереться 214 сатош, ми зможемо їх перевести собі на основний баланс. Як бачите, зараз це еквівалентно 5 центам. Ну і далі знову закриваємо цю вкладку, повертаємося назад. Наступний спосіб, яким ми тут заробляємо, це відеореклама. І тут ми проглядаємо відео і також отримуємо за це винагороду. Але також тут є один нюанс, якщо ви продивитесь, наприклад, як мені сьогодні можна продивитись дві реклами, тобто якщо я оберу про заробіток, то мені на протязі дня будуть показувати тільки реклами про заробіток, а всі інші зникнуть. І це зроблено тому, що алгоритми YouTube показують відео по ваших інтересах, і тому, щоб рекламодавці не втрачали свою цільову аудиторію, ви можете обрати тут відео за вашими інтересами. І здається, ми розглянули всі швидкі способи заробітку на цьому сайті, але є ще один спосіб, яким ми можемо заробляти. Це переходимо в вкладку «Більше», тут нажимаємо «Піймати кішку», і тут ми можемо перейти до них в соціальні мережі, знайти спеціальний код, потім нажати «Зловити», і вам випадає одна з цих кішок, і ви отримаєте винагороду. Винагороди, звичайно, тут невеликі, але попитати свою удачу, я вважаю, може кожен. І зараз я не можу це зробити, тому що, як бачите, моя шкала не заповнена до 100%. Тобто, коли ви отримаєте, введете цей код, у вас шкала знизиться до нуля або майже до нуля, і потім, поки ця шкала знову не заповниться, ви не можете знову проходити цю вікторину. Ну і давайте повернемось до наших рефералів і поглянемо, чи проявляли вже активність наші реферали. Але, звичайно, пройшло дуже мало часу, тим паче в нас з цими користувачами різні часові пояси, тому у них можуть бути зараз як і ніч, так і ранок, тому вони ще не працювали. Але коли щось стане більш понятніше, я в коментарях під цим відео напишу все та проінформую вас. Ну і також я не знайшов ніякої інформації щодо того, чому я не можу продавати цих рефералів, навіть тих, що просто запросив за своїм партнерським посиланням. Як бачите, пише, що не можна їх продавати. Чим це пов'язано, не зрозуміло. А можливо навіть те, що якщо ми купуємо рефералів в системі, ми потім не можемо їх продавати іншим користувачам. Але ж не зовсім зрозуміло, чому мої запрошені користувачі також не продаються. Або є якісь десь умови, що вони повинні заробити певну кількість на цьому сайті, або просто повинен пройти якийсь час. Але все це я вас поінформую обов'язково в описі цим відео, можливо вже завтра, а можливо через декілька днів, для того, щоб самому більш зрозуміти, що з цього вийде. Я сподіваюся, що цей експеримент допоможе вам. Якщо це буде помилка, то зробив її я і показав вам, що не потрібно так робити. Але якщо це також гарний спосіб заробітку, тобто ви вже будете впевнені, що ви зможете заробити, а не просто потратити свої кошти. Ну а що, я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.